У цьому відео ви побачите Закопане, наш перший день, заселення в готель, номер в готелі. Закопане знаходиться на самому півдні Польщі і є самим високогірним містом, розташованим поміж Татрами та гірським ланцюгом Губалувка. Височина Губалувки тисяча сто двадцять метрів. Приблизно о другій годині дня під'їздимо до Закопане. Зразу вражають краєвиди цих великих гір. Так воно не сприймається і відео ніколи не передасть цю височину і велич, яку ми бачимо навкруги, але все тут вражає.
Такий у нас готельчик. Да, місце тут розташування дуже класне. Ось ми доїхали до Закопане, заселилися в такий готель, зняли апартаменти на букінгу на чотири дні поки що. Зараз покажу, що тут є. У нас така є кухня, тут є плита. Я ще нічого не роздивлялася. Так. О, холодильник такий величенький, нормальний.
Так, посуд є. Ну, такі, щоб, о, кастрюлі, сковорідка. Ой, бокальчики, стаканчики. От. Ось, всі прибамбаси. Так, велика плазма. Вид покажу потім. Ну, що не дуже сподобалось, що тільки ось такий диванчик і ще ось розкладушечка. Шафа, утюг є, гладильна дошка. Так, ось така ванна кімната. Пральна машина, душова кабінка, унітаз. Самий такий плюс цього номеру — це оцей шикарний вид на гори. Це щось таке, що дуже сильно заворажує. Виходимо на такий широкий балкон. Тут є столик з двома стульчиками. І відкриваються ось такі гори. Вид просто фантастичний. Номер, ну так, і сподобався з однієї сторони, а з другої є трошки якісь недоліки. Зараз трошки відпочинемо та будемо, мабуть, іти у Закопане. Це ми знаходимося у районі Косцеліско, якщо я правильно <laughs> вимовляю. Оці такі піки, я ще такого не бачила, дуже гарно. Сьогодні наш перший день у Закопане. Ми вже заселилися в апартаменти і вийшли прогулятись. Ідемо, і кожну секунду хочеться знімати, фоткатись. Надвечір так хмари розійшлись і Гори відкрилися і передати цю красу просто неможливо. Я не знаю, чи камера її передасть, чи ні. Місце, ну, чимось нагадує наші Карпати, але гори трохи вище, і у нас гори розташовані якось одна від одної на такій якоїсь відстані, а тут вони якось таким хребтом здоровим. І завтра плануємо піти на Морське око, якщо вдасться все, розузнаємо, як туди дійти. А сьогодні просто ходимо, гуляємо, милуємося цією красою. Дуже задоволені, що сюди приїхали. Місце е, таке вартує, щоб тут побувати. Ось так зараз сонечко підсвітило вечором вершину тієї гори. Ще не знаємо її назву. Думаю, що потім дізнаємось.
Приблизно на початку Косцеліску є підйомник. Ось сфотографувала ціни і сама схема Косцеліско.
Хочу розповісти вам трохи про Закопане, чому ми сюди приїхали. Закопане – це такий зимовий, можна сказати, польський курорт. Тут є багато будиночків таких в стилі альпійських шале. Ціни доволі таки приємні. Ну, як коли можна пощастить сказати, бо буває високий сезон тут також. Тут багато лижних трас. Ну і сюди люди їдуть для того, щоб походити пішими маршрутами по горам по різним. Ну і, звісно, тут така перлина недалеко, це Морське око. А також гори, такі як Гевонт, такі як Касперовий верх. Багато тут верхівок таких цікавих. І тому якось так інтуїтивно, бо це не так далеко від України. Якщо порівнювати з Італією, там, з Францією, щоб поїхати кудись у гори, то це ще так доволі таки, ну, для нас можливо. І тому я вибрала Закопане для початку нашої подорожі, а тоді вже не знаю, куди ми поїдемо.
Вечір в горах наступає дуже швидко, і ось ми вже милуємось чудовим західом сонця. До нас прийшло маленьке оленятко. Це так було дуже цікаво.
Готель Корчма. Зараз знаходимося на центральній вулиці Закопане, це Крупівка. Це така туристична вулиця. Тут багато всяких кафешечок, магазинів, такі старовинні будівлі, є музеї. Річка протікає прямо повз цю вулицю. І видно ось такі гори невеличкі тут. Чи так здається, <laughs> що невеличкі. Тут поруч з вулицею музей Татранський. Не знаю, мабуть, не підемо туди. Ось якась ще споруда. Збудовано тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Технікум.
Строительный техникум.
<laughs> Будівничий технікум. Да, таке старовинне, старовинна будівля.
М, Дуже багато людей тут, екскурсії, діток водять. Так побувати тут дуже цікаво. Чимось вона схожа на нашу Дерибасівську. Е, ну і, звісно, трошки відрізняється, бо все так в своєму стилі. Ну, так ми прогулялися. Да, будівлі тут такі собі величні, в якомусь своєму такому стилі побудовані. вісім злотих. Пончики. Це якісь солодощі такі довгі, по десять злотих. Терми Закопане ліворуч. Е, Музей короля якогось там праворуч. Готель якийсь, громада прямо в центрі. Вулиця Краковська. Така колоритна кафешка.
Дивіться у наступних випусках наш похід до перлини Польщі Морського Ока. Скільки по часу це в нас зайняло, чи сподобалось нам там, чи ні. Наш підйом на гору Касперовий Верх, на які вершинки ми там ще ходили. Підписуйтесь на канал, не забудьте про вподобайку. До нових зустрічей!